На Сумщині понад 90% підприємців, які подавали заявки на отримання 8 тисяч гривень від держави, грошей не отримали. Причина цього – скінчилися кошти, так вважають в коаліції малого та середнього бізнесу. В чому проблема, з'ясовували наші журналісти.
Мати-одиначка двох синів Олена Козлова, підприємиця, торгувала промисловими товарами. Минулого року, говорить, після реєстрації через Дію за 2 тижні надійшли кошти. Цього разу зареєструвалась 19 квітня, як тільки почала працювати платформа на додатку.
24 березня, коли ми пішли на локдаун, в Дії не була активна функція, що можна подати на отримання допомоги. Майже кожного дня я, скажімо, дивилася в додатку «Дія», коли можна буде податись на цю допомогу. Тільки 19 квітня ця функція почала працювати. В перший же день, коли вона почала працювати, я подала цю заявку, знову так, як і в грудні 2020 року.
Але на сьогодні, показує на своєму телефоні Олена Козлова, в Дії зафіксована тільки реєстрація заявки, грошей немає.
На даний час, наскільки мені відомо, подано було більше 300 тисяч заяв на отримання по Україні, на отримання допомоги цієї. Наразі маємо таку ситуацію. Уряд виділив для пенсійного фонду 600 мільйонів гривень для виплати оцієї допомоги. На даний час ці гроші вже виплачені. Половина цих людей, які подали заяви, наразі отримала. Що буде далі з тими, хто ще не отримав, я сказати не можу, це ж тепер залежить від уряду. В нас, я скажу, мабуть, і половини ще ми не побачили, що отримали.
Про 600 мільйонів гривень, направлені на виплату держдопомоги 75 тисячам найманим працівникам та підприємцям, учора підтвердило на своєму сайті і Міністерство економіки. З них 380 мільйонів – допомога найманим працівникам, а 220 мільйонів гривень – ФОПам. При цьому міністр Ігор Петрашко озвучив 320 тисяч заявників, тобто грошей вистачить 23%. Минулої п'ятниці заступниця начальника управління Пенсійного фонду України Сумщини Альона Заставенко сказала, що в області перші виплати розпочалися з 27 квітня і 17 тисяч підприємців мають право отримати від держави цю одноразову допомогу. З них 8% її отримали. Олена Козлова говорить, через карантин доведеться закривати бізнес.
Я дуже чекала, коли буде змога подати заяву на отримання допомоги, тому що вже всі кошти закінчились, і налоги потрібно, податки потрібно оплачувати.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Сьогодні надати інформацію про те, скільки підприємців Сумщини отримали виплату, в управлінні Пенсійного фонду України у Сумській області нам не змогли. За словами речниці управління Світлани Шевцової, таку статистику матимуть після вихідних 11 травня. Нагадаю, заяву на отримання матеріальної допомоги треба подати впродовж 30 днів із моменту, коли область, де працює підприємець, потрапила до червоної зони. Для підприємців Сумщини кінцевий термін – 18 травня. Закон щодо підтримки бізнесу дозволяє додатково отримати виплату з коштів місцевого бюджету. Сумська міська рада таких рішень не приймала. Нагадаю, торік Сумська міська рада звільнила підприємців від сплати за оренду землі за березень, а також надавались тимчасові пільги по сплаті єдиного податку, знижувала його ставки.